Мешканці села у Дністровському районі досі не можуть оговтатися від того, що над їхнім селом збили ракету. Наразі тут підраховують усі завдані збитки. У селі від ранку немає світла. Вранці люди почули сильний вибух. Пошкоджено вісім будинків. Переважно повибивали шибки.
Почула, що там бахнуло червоне зарево. І потім прошипіло, і вікна повилітали. Все. Да. Оце вікно повністю вилетіло, і добре, що я хоч туди не дійшла. А там шибки повилітали. Дуже страшно, дуже весело. То одне вікно осталось ціле, то і воно калітку вирвало по-живому. Ну, сразу же мер приїхав, через ну, ну, двадцять, може, пройшло. А потім, я не знаю, і ем ен есники були, і хлопці з міліції прийшли, допомогли вікна позабивати з вулиці.
В інтернеті там вона знайшла в телефоні, що Путін приготовив для України більше як триста ракет. І там перечитує сто там таких, і тут чую гуде. І тоді як бабахне, і стекла сипляться, і тако падемо з малою на, на диван, і все. Я ще не можу відійти. Я вже й таблетки пила, все, в мене давлення скочило.
Ще як? Взрив, я думав, що десь тут біля хати десь. Чи рядом, де такий сильний взрив був, що страх, страху нагнало, але нічого. Вийшов, обійшов, боже мій, а тут кругом ці вікна побило, стекла, двері повиривало шпінгалетами. Коротше, ущерб зробило трохи. Сам, мене дружина померла шість років назад від раку. Я сам один. Хлопці на фронті, я сам. Зразу почав дзвонити до друга, сусід, а він майстер. Та він прийшов, і ми почали ці прибирати, і зразу стекло шукаємо. Добре, що якісь запасні були там осколки, де що мені попривозили.
Пішли на роботу, сусід подзвонив до нас, що тут наробило щось нам. Ми приїхали, от і застали таку картину. На кухні люстра впала, двоє дверей вибило, видно, хвилею цією вибуховою. Вон до вікна повибивало, там ті вікна повідкривало з тої сторони. Ну, світла не, не було. Сьогодні у нас від без десяти сім світла немає, ще не появилося, ні.
Я не почув вдома, я почув коло на дорозі коло ласточки. Я вже прийшов, це я вже застав, подзвонили сусіди, що йди додому, бо пробило хату на зверху, бляху на хаті. А я чув взрив коло ласточки, той взрив, і там кусок упав там, це, бо я допомагав ще з таможницею, чи, ну, з воєнною жінкою, стала від, відсовувалася. То ми сунули його з дороги і, і поїхали до села. Оце, це. Правда, перепудився там таки, бо аж під це дуже, дуже великий взрив, дуже, це вже застав пізніше. Дома вже, вже цю дирку, і там на городі було це осколок тої, блін, ракети.